Проблема дітей вулиці не дає про себе забути. Хоч Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність за втягнення неповнолітніх у заняття жебрацтвом, щороку правоохоронці виявляють дітей, яких дорослі, у більшості випадків власні батьки, змушують просити милостиню.
Сьогодні на території міста Мукачева нами було відпрацьовано розважальні заклади, інтернетні клуби, так звані, ринок «Гід» та ринок автостанції, також центральну частину міста Мукачева з метою виявлення дорослих осіб, які втягують неповнолітніх в заняття жебрацтвом.
Такі рейди працівники міліції проводять щомісяця. Хоч цього разу побачити неповнолітніх із простягнутою рукою і не довелось, та це не означає, що дитячого жебракування не існує, каже старший оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей міста Мукачева.
Період цього року нами було працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей міста Мукачева було виявлено три факти втягнення неповнолітніх в заняття жебрацтвом. Це в основному втягують в жебрацтво їхні батьки, це неблагополучні сім'ї, де батьки використовують далі гроші, зароблені дітьми від заняття жебрацтвом, у власних потребах.
Просити милостиню зазвичай неповнолітніх змушують близькі родичі. Нерідко дорослі навмисно виснажують діток, аби ті викликали у перехожих співчуття.
Цьогоріч у нас, ми, нами було виявлено такий випадок, коли молода мама, маючи малолітню дитину на руках, тримаючи її, ходила по центральній частині міста Мукачева і е, так випрошувала милостиню від перехожих громадян. Люди, дивлячись на маленьку дитину, е, подавали милостиню. Даний факт був задокументований нами, було порушено кримінальне провадження відносно даної громадянки.
Недбайливими батьками у більшості випадків виявляються громадяни ромської національності. Пересічні закарпатці поведінку горе-батьків засуджують.
Родители должны о своих детях беспокоиться, наоборот, э, заботиться о них, а не м, приносить им это вообще боль какую-то и не ух- за детьми не смотреть так вот. Ну.
Це дуже погано, це використовують просто дітей. І взагалі не даю таким людям. І це, що цигани стоять із дітьми, це вони знущаються просто. Таких батьків треба забирати дітей.
Та правоохоронці кажуть, не варто забувати, що такі батьки можуть не лише позбутись батьківських прав, а й потрапити за ґрати не на один рік.